Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. І сьогоднішнє відео буде про порожні пляшечки. Так, періодично такі відео виходять на моєму каналі, і дійсно я вважаю, що це корисні відео. Якщо ви любите, а я знаю, що ви любите такі відео, то я вам бажаю приємного перегляду. Давайте почну із засобу, який буквально сьогодні зранку у мене закінчився. Revolution – це достатньо такий відомий бюджетний бренд. У мене був дуже-дуже давно від них отакий от олівець для брів, який не Micro Brow Pencil, до яких ми всі супер звикли, а він дійсно дуже такий широкий. Ну, тобто грифель у нього прямо такий <laughs> реально великий і широкий. Кісточка з іншого боку, як, в принципі, плюс-мінус стандартних уже таких олівчиках для брів, до яких ми звикли. У мене був відтінок дуже вдалий, який максимально гарно мені підходив. Це Medium Brown. Я вам хочу сказати, що олівець дуже достойний. Він зараз у мене на бровах, але якщо ви звикли до того, що олівчики для брів тоненькі, треба буде трошечки переучитися, так би мовити. Але насправді він наскільки простий у використанні, просто трошечки треба обережніше проводити по бровам. Він дуже виглядає натурально, також і непогано тримається, хоча він нібито не заявлений як водостійкий чи суперстійкий, уже все постиралося там <laughs> реально від цього олівця, але я спробую знайти посилання, я його замовляла на Notino, тоді я дуже гарно пам'ятаю, і залишу в описі, як завжди. А тому олівчик дійсно непоганий, як така альтернатива всім відомим уже Micro Brow Pencil, знаєте, до яких всі максимально звикли, то має місце бути. Косметика, за якою завжди, там, знаєте, один продукт, ну, норм, інший повний треш. Якихось таких прям вау взагалі немає. І це про бренд Hillary. Я не знаю, що в мене з ними не так, чому так не складається якось з ними. Навіть ось, будь ласка, Microbiome Care Prebiotic Body Wash – це звичайний, ну точніше, як звичайний крем-гель з пребіотиками для душу, але, ну, звичайна версія гелю для душу, як ми от звикли, да, до неї, мені все рівно не дуже сподобалося. Взагалі, якось так, мені здається, і ціна не виправдана. От чесно, він не коштує супер дешево, він не коштує як якийсь там Pantene, Fa, Nivea. Він коштує набагато дорожче, двісті п'ятдесят мілілітрів. Да, зручна помпа, навіть щось залишилось там. Так, він має приємну віддушку, яка не врізається якось так яскраво в ніс. Це зручно і приємно використовувати тим, в кого чутлива шкіра, або хто просто не любить якісь, знаєте, максимально такі їдкі запахи в гелях для душу. Але що у ньому такого, що його відрізняє від інших гелів для душа, я не знаю, якщо чесно. Придбати його повторно? Ні, абсолютно точно. Я так гарно, знаєте, з ентузіазмом була налаштована, коли починала пробувати цей бренд. Він достатньо відомий в Україні, у нас це український бренд косметики.
Я замовляла багато різних засобів, реально перепробувала купу всього. Я не можу взагалі якось визначити хоча б один фаворит, який би у мене був від цього бренду. Напишіть, будь ласка, як у вас справи з брендом Hillary. Далі покажу вам засіб, який фаворитіще, просто здоровенне, величезне фаворитіще. Це міцелярна вода від Eveline. Наприклад, оця от чорна версія, незважаючи на те, ой, вона у мене вже щось тут трошки пилом припала. Це отакий величезний бідон шістсот п'ятдесят мілілітрів з чорним вуглем. Коротше, дівчата, наскільки класна, крута міцелярна вода, питань взагалі до неї немає. Супер гарно очищує макіяж, класно очищує шкіру і не залишає ніяких неприємних слідів після свого використання. Ну, тобто використали її, вмилися гелем для, для вмивання, для душу, чуть не сказала. І все, ваша шкіра ідеально чиста. Суперська міцелярна водичка, мені не пекла очі, звісно, якщо її не засовувати туди прям глибоко, знаєте, <laughs> іноді таке трапляється. Та, то все взагалі супер класно. У мене жодних подразнень після її використання не було. Закінчився у мене мій улюбленець від Mario Badescu. Я не знаю, як правильно вимовляти цей бренд, я чула по-різному, коротше, будемо так. Gentle Foaming Cleanser. Це гелевий очищувальний засіб, який супер круто працював для мене в ранковому догляді. Я прям любила його використовувати зранечку, він гарно, дбайливо очищує нашу шкіру, не пересушує її, знімає оці всі залишки нічного догляду. Супер класний. Він, мені здається, дуже гарно підійде прям всім типам шкіри. Не можна взагалі виділити, що якомусь типу шкіри він не сподобається, навіть чутливій шкірі це буде супер круто. Чому? Тому що в нього навіть запаху немає взагалі, просто від слова зовсім. І він дуже дбайливий, але при цьому дуже гарний, ефективний по своїй дії. Для мене це був засіб муа, отакий от супер класний. Я його ще й придбавала, я пам'ятаю, на Notino дуже за гарною ціною. В Сефорі він продається якийсь там, я так подивилася трошечки, о, офігіла. І думаю, о, це засобами крутими користуюсь, да-да. Ще один засіб для волосся. Чому ще один? Я ще жодного засобу для волосся не показала. Перший засіб для волосся, який в мене закінчився, це буквально нещодавно показувала в розпаковці. Уже нема, ну вибачте, да. Pantene Aqua Light Conditioner. Кондиціонер для волосся. Отакий от супер класний бюджетний кондиціонер, який гарно розгладжує наше волосся, який розплутує його, якщо є така проблема, наприклад. І після нього волосся розчісується дуже і дуже гарно. Гладеньке таке, знаєте, блискуче, мені максимально сильно це подобається. Я не вперше вже беру від Pantene кондиціонери, саме кондиціонери, не шампуні. І мені дуже і дуже подобається. І засіб ще у мене один закінчився для волосся від Elseve L'Oreal.
Ось такий от сімдесят дві години очищувальний шампунь, саліцилова плюс гіалуронова кислота. Він призначений для волосся, схильного до жирності. Але хочу вам сказати, що він не відрізняється практично нічим від звичайних своїх шампуней, які є в інших лініях. Тобто я не побачила більш якогось інтенсивного очищення. Я власниця жирного типу шкіри голови, завжди я мию волосся кожного дня. Every day. Ну, я користуюся <laughs> шампунями, да, дійсно, я не можу вийти кудись з брудною головою, навіть на другий день мені треба її обов'язково мити. Все рівно він якось додатково не очищує. Я не помітила, щоб в нього була якась більш ефективніша дія, аніж в будь-якого із засобів Elseve, які я пробувала. Ну, не знаю. Такий от мій досвід поки. Наступний засіб. Що це в мене таке взагалі було? Scalp Intensive. Це із iHerb. У мене була ось така от штука проти випадіння для зміцнення коренів, для зміцнення волосся від бренду Andalou Naturals. Насправді, уже дуже давно вона у мене закінчилася. Певно, мабуть, одна із перших тих засобів після відео попереднього з порожніми пляшечками. Да, тому я вже, якщо чесно, навіть думаю, ого, що це в мене воно таке було. шістдесят два мілілітри, маленький такий об'єм. Я пам'ятаю, що мені подобалось його використовувати, як мінімум через те, що засіб якось додатково не обтяжує волосся. Потрібно, мені здається, такі засоби для зміцнення, проти випадіння використовувати регулярно для того, аби хоча б якось відчути ефект. Тобто шістдесят два мілілітра цього недостатньо для того, аби, ну, от якийсь курс пройти, щоб засіб дійсно допоміг. Тому що, що стосується випадіння, це взагалі окрема якась тема, тому що в мене, ну, дуже сильно, реально, періодично, прям максимально сильно випадає волосся. І взагалі отак от регулярно воно <laughs> також випадає. Ну, коротше, воно просто у мене випадає, та і все. А тому мені потрібно завжди використовувати от якось процедури, робити курсами, отак от, щоб протестувати отакі засоби. Це особисто я так зрозуміла, я так побачила для себе. Тому наступного разу я буду придбавати одразу там, не знаю, ну три пляшечки як мінімум, для того, щоб це якийсь прям тривалий час попрацювало на моїй шкірі голови, і для того, щоб я могла якось оцінити реально хороший результат чи не дуже, тому що от по відчуттям все було супер, класно, і мені подобалося те, що додаткового обтяження, як мінімум, немає ніякого, тому що ці, ну, такі засоби, вони реально цим грішать. Watermelon – це Mermaid пінка для душу. Користувалася моя дитина. Насправді дуже їдкий хімозний запах кавуна, і, ну, мені не сподобалось взагалі. І я от для себе, от мені от прям <laughs> взагалі не подобається. Капець якийсь запах. Але це було помповий натискач, оцей, який класно утворює піну. Для дітей це супер класно, але для мене це Взагалі не прикольно, от не подобається мені використання ось цих от спінювачів для душу, для інтимної гігієни. Я чому, знаєте, дивлюся сюди, тому що я от згадую, що в мене ще є один засіб з точно таким самим розпилювачем, Біотон. До речі, два українських бренди, щоб ви розуміли. Пінка для інтимної гігієни, чайне дерево. Я пам'ятаю, що я її вже там закінчилась чуть-чуть, я його вже вилила і поклала в порожні пляшечки, тому що мені не хотілося це використовувати до кінця. Насправді, це якийсь не мій формат, я так от це оцінюю, тому що оця от для інтимної гігієни я взагалі щось нічого не поняла, якщо чесно. Ну, типу, а що воно робить там якось, коли ти користуєшся от від Чилі засобами, які я дуже часто показую вам і в розпаковках, і у фаворитах вже там були, на Нотіно я замовляю, прям максимально відчувається це якесь дбайливе очищення інтимних зон. А тут щось, коротше, я не знаю, що мені взагалі не хотілося навіть користуватися ним, тому що це, по-перше, якось і неприємно. Воно, оця піна, вона дуже така пориста. Знаєте, коли піна густа, коли ти її прям розмазуєш, а вона дійсно аж, от як, знаєте, піна для гоління, ти ж її розмазуєш, і вона прям таким шаром на твоєму тілі. А там щось таке змішане з повітрям, з водою, все на світі, як якась така бридка штука, коротше, ні. Трошечки більш щільна піна була цього от засобу, але все рівно мені не подобається використання таких от засобів для душу, тому для мене ні. Для волосся я бачу, що у мене закінчився засіб Гліскур, точніше Гліс, він просто зараз колись Гліскур називався від Schwarzkopf. Зволожуючий експрес-кондиціонер для блискучого та здорового на вигляд волосся без обтяжень. От вони молодці, що так написали, здорового на вигляд. Ви повинні розуміти, що всі оці от засоби, отакі от, вони лише візуальний ефект створюють на вашому волосі. Ніякого відновлення про це мова йти не може, тому що якщо у вас пошкоджена волосина, її нічого не відновить. Можливо, якісь холодні процедури, які саме робляться десь, а не в домашніх умовах. А ось ці от засоби, вони просто додатково допомагають тримати ефект класний на волоссю або згладжувати візуально якусь картинку, якщо все дуже погано, ну як мінімум після нанесення купи оцих різних засобів, там навіть силіконистих, волосечко виглядає більш-менш доглянутим. Це все реально, ну, відбувається, да. Що ж ти зробиш, як з, іноді з волоссям, ну, якась трешатіна відбувається, в мене, ну, якби не виключення, да. Я пам'ятаю, що я його довикористала, коли вже зробила стрижку, да, і це дійсно непоганий засіб, який не обтяжує ваше волосся, який робить, працює на волосся таким чином, що ви просто бачите оцю візуальну красиву картинку блискучого і доглянутого волосся, і як мінімум мені цього абсолютно достатньо, от, тим більше, що це прям дуже бюджетний засіб, і я впевнена, що багато користувачів погодяться зі мною про те, що я от сказала. Залишилася у мене ще сироватка із вітаміном С. Хочу вам сказати від Artnaturals.
Я від них уже пробувала достатньо велику кількість сироваток з вітаміном С. Прям от якийсь видимий ефект освітлення шкіри я не побачила. Але це дуже класно працює. Все рівно доглядові якісь відчуття, враження на вашій шкірі, вони є. Якщо ви не використовуєте взагалі нічого, і у вас шкіра не проблемна, нічого, маю на увазі крем і все, у вас в догляді більше нічого немає, і шкіра при цьому не проблемна, то вам воно і по факту і не треба, реально. Якщо у вас шкіра проблемна, от у мене, наприклад, після прищиків залишаються оці сліди, які дуже довго потім зникають зі шкіри. Буває навіть довше, аніж сам прищ, ніж саме запалення. Оця от штука добре допомагає стимулювати ось цей от, щоби шкіра наша швидше регенерувалася, для того, аби оці пігментні п'ятна швидше зійшли з вашої шкіри. Вітамін С – це взагалі крутий антиоксидант і класно працює на шкірі, на тьмяній шкірі, на зрілій шкірі, на шкірі, яка потребує якогось, оцю, знаєте, якщо ви власниця такої <laughs> сірої шкіри, ви мене зрозумієте, але не сірої від природи, а сірої від того, що от вона ніби така якась, знаєте, ненасичена. От особливо в цей перехідний період між осінню і зимою, це дуже часто таке буває. Оця от сироватка, ну вона типу непогана, має місце бути, але знову ж таки для того, аби вам отримати класний результат на вашій шкірі, щоб ви побачили різницю до та після, треба як мінімум використати якийсь певний період часу, а не десять мілілітрів, як отут от в цій пляшечці. Я собі брала для тесту ці засоби, і потім я от уже, наприклад, ретинол, я повторила повністю великий об'єм, хоча я взяла просто три маленьких, це замінює повноцінну сироватку, да? Це більш гігієнічно, як на мене. Тому тут уже вам вибирати, почитайте описи, що для чого там призначено. В Artnaturals, до речі, дуже велика лінійка різних сироваток, і вони дійсно дуже класні і дуже бюджетні. Реально, те, що працює за невелику вартість. У мене закінчилося два засоби із декоративної косметики ще. Отакий от від Catrice блиск. Я вже його, точніше, це олійка, викинула його, тому що він щось у мене вже так якось мені не подобається, як він у мене там виглядав. Насправді це олійка, яка мала тінтувати губи, але я вам хочу сказати, що ніфіга вона не тінтує. Мені не подобалося її використовувати. Вона прекрасно зволожує губи, але все. Це роблять звичайні бальзами, це роблять звичайні олійки, але якщо ви пишете, що вона тінтуюча, блін, я ж точно не помиляюся. Мені здається, що вона реально повинна була, ну, типу, залишати якийсь такий от розовенький ефект, але не залишала. Я не люблю такі засоби взагалі, просто я або користуюся, знаєте, бальзамом для губ, або помада уже, або якийсь олівець для губ. А оце блиски, Я розумію, що це іноді дуже умісно і дуже гарно, і да, там дуже рідко я все рівно використовую це для себе, тому якось так от блиски і олійки оці е, повз мене. Ще один засіб для брів, оце от якраз Micro Brow Pencil, про який я вам говорила, коли показувала першу порожню баночку, порожню пляшечку від Revolution олівець. Це маленький мікроолівчик з щіточкою з одного боку, і тут от прям викручую, ну, звісно ж, там нічого немає, тонесенький олівчик, дуже. Це мій фаворитіще. Те, що я повторюю кожен раз, кожен раз, кожен every, every, every раз. Отак. Я не знаю, що мій відтінок — це Soft Brown, дуже стійкий, дуже гарно наноситься, дуже легко використовувати його і дуже добре тримається. Прям от супер для мене річ. Що там, будемо говорити про <laughs> засоби, які призначені для контролю апетиту, ось конкретно оця от баночка. Body Trim and Appetite Control. Я думаю, що я вам от таку інтрижку потримала, я використала цей засіб. Я зараз худну. І у мене ще є один засіб з iHerb, ну точніше пігулки, які призначені для скидання ваги. Давайте я зроблю для, про це окреме відео, якщо ви напишете про це в коментарях. Тому що в порожніх баночках я довго розповідати про це не хочу, не займати час, але розповісти є про що. Тому давайте, якщо вам це цікаво, у мене ще з iHerb є одна баночка, яка для не просто для контролю апетиту, як ось ця, а саме для запускання процесу схуднення і так далі. Коротше, якщо вам цікава ця тема, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Я на секундочку за місяць схудла на п'ять кілограмів, а це дійсно досить крутий результат. Тому, якщо цікава ця тема, я чекаю ваші питання з приводу неї в коментарях і, можливо, окремим відео я зніму відгук на ці засоби і розповім про схуднення і як роблю це я. Тому що на сьогодні це все. Я показала вам всі порожні баночки. Так, їх було не дуже багато, але ефірного часу я зайняла не дуже багато відповідно. Да. Я сподіваюся, що відео вам сподобалося. Якщо це так, ви знаєте, що треба робити. Треба підтримати україномовний контент. Обов'язково підписуйтесь на мої соцмережі. Вони завжди в описі є посилання, абсолютно завжди. Сподіваюся, що все було для вас нормально, ясно і зрозуміло. І не дуже довго. Да. Тому на сьогодні це все. Щиро дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!